Сьогодні натовп людей паралізував рух транспорту на вулиці Львівській у Луцьку. Автівки не пропускали ні в один, ні в інший бік. Усе через квартирний скандал. Таким чином, мешканці вулиці Агрономної намагалися привернути увагу до своєї проблеми. Люди, які 40-50 років тому отримали житло від Гнідавського цукрового заводу, лише зараз дізналися, що їхній будинок нежитловий, а вулиці, на якій він стоїть, взагалі не існує. Завод нібито продав своє майно, включно з будинками, в яких колись поселив понад півсотні людей.
Нас немає, конфіскували вулицю. Зробили, що ми живемо не в будинках, а в нежитлових приміщеннях. І щоб ми пішли на їхні умови, роблять нам такі перепони.
Дирекція заводу нібито запропонувала людям альтернативний варіант кімнати в своєму гуртожитку. Утім, переїздити туди ніхто не хоче, бо обмін нерівноцінний, площа значно менша.
У мене квартира 90 квадратів, у мене три сім'ї живе, три. Вже зятя нема, але ж дитина його живе. Три, тепер він мені предлагає 27 квадратів.
Ви знаєте, що таке малосімейний гуртожиток? Це казарма, це общий коридор, направо кубрик, наліво кубрик. На старості років не хочеться вже того шуму. Це, наприклад, якщо б я побрався два валізками, ми приїхали, да, це на перший випадок можна жити. Ну, вибачте, вже в 70 років.
Про те, чи має дирекція цукрового юридичне право виселяти людей і чи на законних підставах у будинках заводу стільки часу жили люди, розкажемо у наступних випусках новин.